Samsung A нуль два, ціна тисяча вісімсот. Ось такий непоганий по стану телефон, ще збережений. Мікророз'єм, також має роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану наклеєне захисне скло, ще у нормальному адекватному стані. Під захисним склом телефон повністю ціленький, гарненький екран має. Без різних аккаунтів. А нуль два на одинадцятому андроїді. Так, батарея та пристрій. два гігабайти оперативна пам'ять і тридцять два гігабайти пам'ять телефону. Є ось такі по кругу засвітики, але вони не серйозні. Ось видно на екрані. Вони на роботу ніяк не впливають. Телефон працює добре. В комплекті йде зарядний шнур мікро та телефон. Кому цікаво такий або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм та інстаграм. Все відправимо новою поштою.